Вітаю всіх! Спускала малого гуляти, встигла в новинах прочитати. Притула натякнув, що розробляємо проти кабів фігню якусь. Проти кабів, проти літаків, що їх запускають. Все одно, що це. Давайте так, чи дійсно Україна розробляє зброю проти кабів, проти боротьби з кабами? Чи дійсно Україна це робить? Як сказати, не дуже вона це робить. Це довга праця. Дивіться, це дуже довга важка праця. Це дуже довга і важка праця, щоб це робити. Дуже довго, воно не буде швидко. Тут не бачу. Тепер хочу подивитись тут. Україна робить зброю проти кабів свою. Є розробка. Є дійсно розробка на цю тему, є випробування такої зброї проти кабів. Лицар мечів, любі мої, я не бачу, щоб Україна прям цим займалась. Не показує, розумієте? Ні. Ці колоди кажуть ні. Беру третю колоду воїнів. Тепер тут дивлюсь. Чи дійсно Україна зараз займається розробкою зброї проти кабів? Чи дійсно це правда? На рівні військових так. Тепер дивіться ситуацію. Поясню. Ці дві колоди відповідають, це загальна колода, загальна картина, це більше політична колода, теорія, теорія – це практика, це військова колода. Любі мої, дивіться. Маг. Ось тут військове керівництво. Це вже військові, займаються військові. І військові, і виробництво. Ці, ось, Верховна Жриця, це таємно. Четвірка жезлів – це проміжковий результат. П'ятірка жезлів – це захист. Тепер виглядає так, що нарешті військові цим займаються. Притула сказав, що займаються виключно військові. Не бреше. Дійсно не бреше. Трішечки. Ситуація важка. Важка в цьому питанні, але реальна. Е, так. Важко йде. Це все йде важко і завуальовано, щоб ніхто нічого не знав. Ви розумієте, корупцію ж ніхто не відміняє. Але так, з точки зору військових процес це є. Що, ну що ж, тепер мене цікавить до кінця літа. До кінця літа буде перший результат по боротьбі з кабами, по оцьому, по цій зброї, про яку каже Притула. Він буде до кінця літа перший результат. Вісімка мечів. Ні. Ще ні. Щоб ви розуміли, ще ні.
Це обмеження, це серйозні обмеження, ще не буде. Там постійно, там ще є це рівень домовленості, рівень процесу розробки. Не так швидко. Ось що йде. Розумієте? Це ще є на рів... Це все на рівні розробок. На рівні розробок і як це буде ефективно. Це багато ще розмов йде. Багато чого нам не кажуть. Дев'ятка жезлів. Ви знаєте, це як оборона. Більше як для оборона, тиск обставин. Нас до цього винуждає тиск обставин. Винуждає до цього це тиск обставин це робити. Це не те, чим Україна хотіла займатися. На жаль. Для оборони, для тиску обставин нас винуждає все це робити. Неприємно. Ло, ладно, давайте так. І головним виступає хто? Харків, мабуть. Ну, Харків виступає головним ініціатором, зачинщиком процесу. Так або ні? Так, це Харків і Верховна Жриця. Відповідь так, і я її не розкриваю. Вибачте. У нас є кому, що робити. Хто знає, той знає, не без коментарів. Це початок. Паж Пентаклів – це початок, тільки початок пішов. Бо дістали вже всіх. Вибачте, Харкове нерви здали, ви бачите, який процес почався. Але якщо він дійде до кінця, ніякі каби сюди не летітимуть, ви ж розумієте. Так буде серійне виробництво, так буде всюди. Але Харків, перш за все, себе захистить. Ну, що й маємо, то маємо.